Все, п'ять хвилин, і я помолодів на п'ять років зразу. Заїхав, оці звичайна парикмахерська, що там ні, ні голову не миють, нічого. То знаєте, заїхав, швидко стрижка, хоп, і поїхав далі. Ще, ну, я вже після роботи зараз додому голову помию, то вже і так. Бо я вже казав, що з цими барбершопами воно в мене якось не склалося. Я е, щось я там питався, але записуватися, це таке, коротше. Я люблю, коли просто. Приїхав, тим більше тут е, дівчата, вони мене вже всі знають. Я тут вже давно стрижуся. Вони тут, до речі, всі професіонали, вони всі в свій час працювали в нормальних салонах, студіях. Зараз ця темка трошечки подздохла, ну, вони зараз сюди пішли, бо тут хоч якийсь двіж. Так що, ось такі справи. <laughs> Бара, то ті барбершопи там підеш, барбершоп, потім буде макачино, лате, <laughs> потім потягне ще кудись. Коротше, там, ну ви поняли цю тему. Так що, такі справи. А взагалі, барбер. Взагалі, да, барбершоп може і нормально, але для мене це запис, я вже привик. Воно забирає час, записуватися, чекаю, це час підбираю, під- підлаштовуйся. У мене свій ж- життєвий графік, мені треба швидко. Я раз, раз, то зранку, то після роботи є хвилинка, заїхав. Вони, ну, коротше, ви поняли. Такі справи.